тридцять першого березня із робочим візитом на Вінниччину завітав надзвичайний та повноважний посол Республіки Сербія в Україні Душан Лазич. Він зустрівся з головою облдержадміністрації та вінницьким мером. Говорили про розвиток нашого регіону та важливість подальшого партнерства між двома країнами.
Спочатку поважного сербського гостя вітали у кабінеті голови Вінницької облдержадміністрації. По один бік столу іноземні дипломати, по інший – губернатор, його заступники та мер обласного центру. Тут місцеві очільники розповідають послу про особливості нашого регіону. Опісля усі разом у конференц-залі спілкуються із журналістами. Голова адміністрації Микола Джига наголошує, співпраця з іноземними колегами дуже важлива, адже мова йде про інвестиції.
Зустріч цікава, вона розрахована на те, що в подальшому наші відносини будуть розвиватися, скажімо, з таким наростаючим, наростаючому темпі. І ми теж зацікавлені в тому, щоб на Україну йшло як можна більше інвестицій, в тому числі від Республіки Сербія.
На сьогодні співпраця України з Республікою Сербія полягає переважно у товарообміні. Підприємств, які мають довгострокові угоди з нашою країною, дуже мало. Сербська сторона зацікавлена у тому, щоб таких контрактів було побільше, зокрема на теренах Вінниччини. Сьогодні на території області є одне сербське підприємство, яке орендує більше дванадцяти тисяч гектарів землі. Завдяки його діяльності на розвиток країни вдалося спрямувати до сімдесяти мільйонів гривень. Тож слід і надалі розвивати подібну співпрацю, переконаний посол.
В этом направлении нам надо о чем подумать. Это обоюдно нам надо подумать. Кроме этого, знаете, есть и такие возможности, поскольку это мы можем создать какие-то проекты э, обоюдного наступления на третьих рынках тоже. Да. Это, как сказать, современная тенденция мира, поэтому это очень полезно для всех, и для вас, и для нас.
Влада Вінниці зі свого боку підтримує такі ініціативи, тим більше основа співпраці із сербами вже закладена.
Контакти, вони розвиваються, і це дасть можливість, я думаю, що і в майбутньому якісно спільно працювати. А влада і ми будемо це підтримувати і підтримуємо сьогодні, тому що вважаємо, що економіка – це наш фундамент, на якому ми можемо будувати будь-які інші проекти.
Від слів одразу перейшли до діла. Сербський посол зустрівся із бізнесменами міста та області. Тут іноземні гості презентували свою країну та можливі напрямки співпраці з нею. Душан Лазич Вінниччину відвідав вперше. Посаду надзвичайного та повноважного посла Республіки Сербія обіймає з дві тисячі дев'ятого року.